Сьогодні харків'яни мають сплачувати за комунальні послуги за своїми фінансовими можливостями? Ігор Терехов каже, що міська влада розуміє, що люди стикнулись з великими труднощами під час війни, тож комунальні платежі для багатьох стали тягарем. Поки що це навантаження на міський бюджет, він не безрозмірний. Тому хочу сказати таким чином, що коли у вас є можливість в якихось об'ємах. Сплачувати. Коли ми розуміємо, що все одне, буде реструктуризація таке так інше, є можливість заплатити, будь ласка, скільки, це інше питання, бо я добре розумію, що зараз дуже важко Дуже важко людям. І ви ж бачите, я пішов на те, щоб зробити безкоштовний транспорт. Є можливість 20-30 гривень заплатити, бо це е, ті ті кошти, які повернуться в, е, в види того, що можна буде безкоштовно їхати далі. Бо це ж е, знаєте, одна кишеня, та як сім'я. От у вас є стільки грошей, і їх же більше не буде. Ігор Терехов зауважує зараз, на жаль, надходження до бюджету міста не такі, як були до війни. Але, хоча відрахування до бюджету міської територіальної громади під час повномасштабної війни і зменшилися, та бізнес продовжує сплачувати податки навіть з інших міст. Бізнесу вдячен безмірно. Вдячен за те, що вони е, розуміють усе і не навіть е, е, тоді, коли вони переїхали і в інших містах відкривають бізнес. Вони сплачують е, податки в місті, uh -huh. е, і це наша з ними спільна відповідальність і домовленість. і вони соціально такі адаптовані люди, е, е, і вони бачать, що. Твориться в місті і підтримують місто. І я вдячний за за їх позицію, бо це дуже важливо за кошти цього міста. Живе і працює. Але як би не було важко, говорить Ігор Терехов, баланс між витратами і надходженнями місто тримає, бо розпоряджається раціонально і робитиму все можливим, щоб надходження були більшими, відповідно і жилось харків'янам краще. Яна біляєва ігор Мікенін Новини Харків.